Халати та піжами сорту Екстра 10 кілограмчиків. І тут я бачу, нам попадається ось така піжамка. Це навіть буде навіть піжамний комплектик, тому що це штанішечки і кофтиночка. Дуже класний. Так. Наступний у нас буде йти також комплектик. Це у нас буде йти ось така сорочка нічна. Гляньте, яка класна в полосочку. Чомусь нагадує мені стиль Victoria's Secret. Так, і ось такі штанішечки. А, це навіть не двічка, це трічка, тому що там ще навіть є халатик. Гляньте, яка шикарна трічка, такий типу, довгий. Вона дуже крутий. Так, наступний це буде ось така маєчка нічна. Так, штанішечки, вони на резинці, гарно тягнуться. Емочка, елічка буде йти сюди спокійно. Далі це буде йти ще один халатик. Він такий більш плотніший. Гляньте, тут дуже красивий принт. Далі нічні шортики з мереживо. Далі дуже красива нічнушечка, така в сердечечки з мереживо. Так, наступний це у нас буде йти ось така футболочка, XS. Шортики. Дуже легенькі спальні. Так, лосінки. Простенькі, сіренькі СК, М. Далі легінси. Футболочка. Ось такенька. Далі ось така нічнушечка. Класні ось такенькі. Також легінси. Знизу у нас тут іде ось такенькі мережево, шортики. І ще одні шортики Елька. Вільні, дуже-дуже класні. Елічка футболка для... Ой, лонгслів, точніше, для сну. Лонгслів. Наступні ось такі штанішечки на елічку прямого крою. Таку класну полосочку. Тканинка, до речі, усього, що тут є, дуже приємна. Така класна для сну, яка не буде парити, нічого вам не буде заважати. Взагалі супер класні модельки. Можна навіть скласти собі класні тут собі такі образи. Погляньте, яка шикарна нічнушечка.
Далі шортики для сну СКМ. Ось такі класні піжамні штанішечки. Вони йдуть такого прямого крою, коричневі з такими листочками. Ось така нічнушечка на бретелечках. Вона буде йти нам довго, як хтось низенький, то вона буде прям йти в котики так точно. Так. Наступна нічна сорочечка така атласна. Нічнушечка. Ось так вона одягається на шию. Ось тут спинка буде йти відкритою. Йде шортиками. Так, лонгслів з укороченим рукавчиком, таким четвертковим.
Так. Готово.
Так, наступне ось така з буквочками.
Та так краще, ніж просто тоді знову складати. Всі кутки відзнімаємо. У нас буде багато відео.
Класна ось такенька
То ми зараз складемо і завтра знову на ефір, а потім знову назад і так до відео не доходить.
нічнушечка. Нічнушка вже в такому кольорі, боже, дуже класний. А вона ж йде шортиками.
Так, підемо.
Нічна сорочечка така.
Відео.
Тут у нас як і для старших попадається, і попадається прям для молоденьких. Тому тут є модельки для різного покоління. Класні різні штанішки для чоловіків і для жінок. Є у нас тут абсолютно навіть, бачу, новесенькі з бірочками. Попадаються класні комплектики. Погляньте, які шикарні для сну. В такому це для... Так. Тут взагалі новесенька H&M сорочка в сердечках з бірочкою.
Ти теж теж вісім
Так, шортики для сну. Тут, до речі, дуже багато одиниць, тому що цей одяг, він дуже легесенький, це майже невідчутний в руках. Тому собівартість взагалі виходить дуже класно. Погляньте, яка ніби футболочка. О, це платтячко для сну. І ще одне платтячко таке. Погляньте, яке класне. Новорічне. Можна собі тут. І воно таке досить трошки теплішої тканини. Наступні штанішки, розмір у нас буде S, M. Йдуть вони прямого крою. Внизу у нас присутня така невеличка резиночка. Так, о, це вже гарні батальні шорти. Погляньте, такі є з боку рюші. Так, платтячко темно-синього кольору, розмір у нас буде L, XL.
Так, наступне це у нас буде нічнушечка, ось така з кружевом, сіренька, дуже приємна тканинка. Далі ось така піде. Такі прям дуже гарні. Це на вечір одягаєте собі для себе любимої, і все класно. Ну, а для того, щоб замовити такий лот, пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.